Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні яблучний пиріг. Для того, щоб приготувати тісто на пиріг, нам потрібно 2 столові ложки цукру, дрібку солі змішати з пшеничним борошном. Далі в цю суміш додаємо добре холодне вершкове масло, подрібнене на шматочки. Перемішуємо трішки з борошном і доливаємо воду. Вода має бути обов'язково дуже холодна. Далі замішуємо тісто. Працювати потрібно швидко, щоб масло не розтануло. Найкраще це робити в кухонній машині, але якщо такої немає, просто швиденько працюємо. В кінцевому результаті тісто має бути досить еластичне, але не дуже м'яке, щоб масло ще було холодне. Ділимо тісто на дві частини, 1 третю і 2 треті. Беремо більший шматочок і будемо формувати нашу основу для пирога. Пергаментний папір притрушуємо борошном і розкачуємо тісто в пласт товщиною приблизно пів сантиметра. Для приготування пирога нам потрібна форма діаметром 24 см. Перекладаємо в неї тісто і формуємо дно та борти пирога. Висота бортів буде залежати від кількості яблук, які візьмете, а залишки тіста обрізаємо шпателем або ножем. Вирівнюємо край, забираємо непотрібне тісто, наколюємо виделкою і відправляємо в холодильник на півгодини. Далі працюємо з наступною частиною тіста, також її розкачуємо до товщини пів сантиметра і будемо готувати декор для верхівки торту. Нарізаємо на смужки товщиною приблизно сантиметр півтора і тимчасово відкладаємо в сторону. Далі яблука. Почищене яблуко ділимо на четверо і нарізаємо його на сегменти. Кількість яблук регулюєте на ваш смак. Хочете більше начинки, відповідно ріжемо трішки більше яблук. Далі діємо таким чином. Якщо яблука досить соковиті, ми просто досипаємо цукор, столову ложку крохмалю та корицю, перемішуємо і додаємо вже цю всю суміш в пиріг. Якщо ви бачите, що суміш недостатньо соковита, можна додати 2-3 столові ложки води. І ще одне зауваження. Якщо формуємо пиріг таким чином, як я показую зараз на цьому відео, яблука достатньо підсихають в духовці, тому обов'язково потрібно додати 1-2 ложки води. Якщо ви будете затирати пиріг на тертку, що також можливо, сік не буде випаровуватись, додавати воду можна в меншій кількості або взагалі її не додавати. Формуємо і декоруємо верхівку пирога. Залишки тіста забираємо, формуємо з них джгутик і робимо остаточний декор нашого пирога. Випікатись він буде за температури 180 градусів приблизно хвилин 40. Коли наш пиріг випекся, перекладаємо його на тарілочку і прикрашаємо цукровою пудрою. Пиріг можна їсти як холодним, так і в теплому вигляді, додавши кульку морозива. Він виходить хрусткий зовні і дуже ніжний всередині. Але ще раз хочу наголосити на тому, що якщо випікати з такою верхівкою, обов'язково в яблука потрібно додавати воду. Подивіться, який він гарний, розсипчатий і ніжний. Смакуйте і дякую за вподобайки!